Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні ми будемо говорити про 5 найцікавіших кросоверів, які ми придбали в жовтні місяці. Буде різний бюджет, а також виробники. І відразу на початку, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а також натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. І перший кросовер сьогоднішньої підбірки – бренд німецького виробника Volkswagen Tiguan. 2015 року, повний привід і під капотом стоїть двигун 2 літри. Виграшна ставка на аукціоні 3050 доларів. До речі, даний автомобіль ми придбали по фіксованій ціні Buy Now. Що це таке? Це коли на аукціоні стоїть фіксована ціна, і якщо ми прораховуємо вартість під ключ в Україні, вона нас влаштовує, ми, звісно, його забираємо без аукціону. Також, якщо, наприклад, автомобіль ніхто не забирає до моменту аукціону, наприклад, залишилось 3 дні, і його можна спробувати зіграти трішки дешевше. Не факт, що вдасться його забрати справді дешевше. Тобто, в даному випадку 3050 доларів – це справді гарна виграшна ставка, і тут пробігу всього 102 тисячі милі. Друзі, для автомобіля, якому вже майже 9 років, тобто 2015 року, зараз кінець 2018 року, 160 тисяч кілометрів пробігу, ну це прям казка. До того ж, у нас гарна комплектація і мінімальні пошкодження. Поговоримо спочатку про пошкодження. Вони мінімальні по передній частині, а також по задній. В салоні ми бачимо шкіряне мультикермо, також текстильні сидіння, автоматична коробка передач, кондиціонер, а також спрацювали подушки безпеки в кермі водія та торпеда. І якщо ми говоримо про пошкодження задньої частини, як бачите, у нас трішки вискочив бампер зі своїх кріплень. По факту ми його, скоріш за все, що перефарбуємо і поставимо назад. Пробіг у нас всього 102 тисячі милі. Задній ряд все у нас чистенько, за автомобілем справді доглядали. Якщо ми зараз переглянемо Carfax даного автомобіля, в нас регулярна історія обслуговування, всього було 3 власники за 9 років, це доволі таки непоганий показник. І це перше пошкодження автомобіля, і вони мінімальні. Як бачите, по передній та задній частині, як я це сказав раніше. Виграшна ставка на аукціоні 3050 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 11 675 доларів. І ремонту там не так багато. Друзі, 11 675 доларів, і ми маємо такий прекрасний автомобіль. Ну а ми тепер йдемо далі. Наступний автомобіль – це Jeep Cherokee 2021 року в комплектації Limited. Під капотом тут двигун 3,2 літри і, до речі, це автомобіль Іллі. Що ми маємо? Пошкодження по передній частині, вони справді мінімальні. Потрібно буде замінити капот, також приділити увагу передньому бамперу і фарам. В салоні бачимо, що спрацювала безпека в кермі, також подушка пасажира і ноги. Шкіряні сидіння, великий екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Пробігу, друзі, всього 9697 миль. 2021 рік, а виграшна ставка 10 900 доларів. До речі, по Carfax даного автомобіля регулярна історія обслуговування, хоч і пробігу всього 9 тисяч миль, тобто за даним автомобілем справді слідкували. І як ми бачимо по Carfax, пошкодження по передній частині мінімальне. Виграшна ставка на аукціоні 10 900 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 22 280 доларів. Вітаємо власника і очікуємо на автомобіль. Наступний автомобіль – це у нас Ford Escape або ж Kuga, але в luxury сегменті. Lincoln MKC в комплектації Select 2018 року. Під капотом тут двигун 2 літри, повний привід, і по технічній стороні це повністю Ford Escape, але знову ж таки в дуже якісному та преміальному виконанні. У нас пошкодження по передній частині, як бачите, потрібно буде нам замінити капот або ж його відновити, також приділити увагу передній частині, а саме замінити фари, а також приділити увагу передньому підсилювачу і поставити бампер. Безпека автомобіля ціла і, до речі, як ми зараз бачимо, фари вже лежать в автомобілі, за що дуже дякуємо американцям. Пробіг усього 51 тисяча милі, виграшна ставка 5275 доларів. І, до речі, цей автомобіль також був придбаний по buy now. Тобто, бачите, два автомобіля з трьох були придбані по фіксованій ціні, і дана ціна була цікава як для нас, так і для нашого клієнта, адже вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 14 463 долари. І якщо ми зараз відкриємо Carfax та подивимося, що у нас було, це всього три попередніх власники, регулярна історія обслуговування, і це його справді перше ДТП. 14 463 долари ми маємо преміальний Lincoln MKC. Наступний автомобіль – бестселер українського ринку вже декілька років підряд – Jeep Compass комплектації Limited. 2020 рік, а під капотом всім знайомий 2,4 літри, на який 100% буде ставитись газ, адже економія повинна бути максимально економною. Виграшна ставка 5400 доларів на даний автомобіль, пробігу всього 69 тисяч миль і передній привід. Знову ж таки, для того, щоб менше був розхід палива. Якщо ми зараз поговоримо про пошкодження, вони у нас мінімальні по передній частині, потрібно буде замінити або ж відновити капот, а це справді так, хоч він і алюмінієвий. Також приділити увагу по передній частині, а саме решітка радіатора, а також бампер. Фари, можливо, вдасться відновити, ну або ж ми їх замінимо. І по салону давайте поговоримо. У нас гарне поєднання білого та чорного кольорів. Вся безпека в автомобіля ціла. І що ми маємо? Великий екран мультимедії, підігрів сидінь, підігрів керма. І це максимальна комплектація Limited, яка тільки може бути. Єдине, що немає панорами. Ну, але це були такі побажання замовника. Виграшна ставка 5400 доларів. Якщо ми зараз відкриємо Carfax, ми побачимо, що у нас було всього два попередніх власники. Автомобіль 2020 року, регулярна історія обслуговування, і це справді перше його ДТП. Друзі, четвертий автомобіль в сьогоднішньому випуску. Як бачите, Перше ДТП. Такі автомобілі ми беремо для наших клієнтів з мінімальними пошкодженнями і щоб в нього було це перше і єдине ДТП. Як я вже сказав раніше, виграшна ставка на аукціоні 5400 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, друзі, приготуйтесь, 13 985 доларів. Ви тільки собі уявіть, автомобіль 2020 року в максимальній комплектації, так ще й в такому гарному поєднанні кольорів, як екстер'єру, так і інтер'єру. Ну а ми тепер переходимо до фінального автомобіля. І останній на сьогодні, але далеко не останній, який може бути на світлофорі, це Ford Edge комплектація ST 2019 року, двигун 2,7 літра і повний привід. Друзі, це така яскрава запальничка, двигун тут на 330 кінських сил. І це вже останній рестайлінг. 2019 рік. Виграшна ставка на аукціоні 7400 доларів, звісно, повний привід, а пробігу всього 49 тисяч миль. Давайте зараз подивимось на пошкодження. Як бачите, у нас передня ліва частина вся ціла, і основне пошкодження у нас по правій стороні, а саме потрібно буде приділити увагу підвісці. Ми заклали вузол у зборі, також замінити крило і, можливо, відновити капот або ж його замінити. Також, звісно, замінити фару і відновити бампер. Також автомобіля великий екран мультимедії, запуск, кнопка, клімат-контроль, поєднання сидінь шкіра плюс алькантара дуже гарно виглядає. І я вже чекаю, ніяк не зачекаюсь, коли ми будемо його зустрічати, ремонтувати, і буде цікаво все ж таки його побачити, а також його щасливого клієнта. Якщо ми відкриємо зараз Carfax, у нас було всього два власники, регулярна історія обслуговування кожні 5 тисяч миль, там навіть дивіться 10 тисяч, 15 тисяч, далі було 18, 20, 29, тобто, як бачите, за автомобілем справді слідкували, і це перше його пошкодження невелике. Друзі, виграшна ставка на аукціоні була 7400 доларів, а вартість під ключ в Україні оцієї от запальнички повнопривідної, це великий кросовер ще й, який може їхати дуже цікаво, всього 17 670 доларів. Ви тільки собі уявіть. І там не так багато ремонту, і даний автомобіль можна спробувати відновити до 20-21 тисячі доларів. Ми отримаємо такий цікавий кросовер. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть в коментарях, який із сьогоднішніх перелічених автомобілів вам сподобався більш за все. Також, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль із сьогоднішніх або взагалі цікавить отакий конкретний автомобіль, залишайте заявку під цим відео, наші менеджери з радістю вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих варіантів і прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат. Нагадую, що наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, 84. У нас стоять як виставкові електромобілі нові, також ще нові електромобілі по наявності. І, звісно, ми для вас стараємось по автомобілям зі США підібрати саме той автомобіль, який вам хочеться, ну або ж про який ви мрієте. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!